Вітаю вас, друзі! В ефірі Єдині головне, з вами я Фоксі, ми розпочинаємо. День батька святкують п'ятнадцятого травня. За післязавтра, сьогодні п'ятниця тринадцяте на календарі. Те, що ви дізналися про календарі, двадцять, двадцята година шість хвилин. І ти почекайте те, щоб дізнатися про лисичку. За те, що почекався у новинам, друзі, я почекати у своїх операторів найкращих і заобхідних. Ай! Але ми це представляти що со своїх моментів. Те, що далі у мене така все ситуація, яка сталася зі своїми програмами, які соціально те, що дізнавалися про своїх кращих програм, які сталися в українців. Навіть те, що почекалися в ефір, небагато, але те, що дізнавалося. Таким було єдині головне. Мене звати Фоксі. До побачення.